Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
Івано-Франківський апеляційний суд розглянув скаргу у справі про квартиру сім'ї військовослужбовця, яку хоче відсудити місцевий підприємець.
Жодних квитанцій, платіжних доручень чи якихось інших банківських документів, які свідчили, що такі грошові кошти були перераховані, не було.
На Івано-Франківщині приблизно 60 тисяч людей хворіють на цукровий діабет.
У нас дуже багато людей, які хворі, і вони ще про це не знають.
Як у прикарпатських відділах поліції працює система фіксування дій Custody Records.
Кожен крок з даною особою, воно все фіксується по цій системі, де з вказанням часу, хто з нею працював, відповідальна особа.
14 листопада Івано-Франківський апеляційний суд розглянув скаргу у справі про квартиру сім'ї військовослужбовця Руслана Савчука, яку хоче відсудити підприємець Олександр Табахарнюк. 2 серпня 2023 року Івано-Франківський міський суд вирішив задовольнити його позов щодо витребування квартири. Адвокат Савчуків Володимир Круть назвав це рішення помилковим. З його слів, суд проігнорував порушення строку позовної давності щодо звернення за захистом прав на власність і не з'ясував, чи є документально підтверджена передача грошей Табахарнюком забудовнику Михайлу Пірусу за квартиру.
Є лише у договорі посилання на те, що підписання цього договору свідчить про виконання всіх фінансових зобов'язань. Однак жодних квитанцій, платіжних доручень чи якихось інших банківських документів, які свідчили, що такі грошові кошти були перераховані, не було.
Адвокат сім'ї Савчуків Андрій Устінський також сказав, що доказів оплати за квартиру немає. Крім того, каже, всі документи Табахарнюк і Пірус оформили за один день.
Якщо ми беремо норми чинного законодавства, а саме статтю 1087, то в нас граничні суми розрахунків готівкою для фізичних осіб з суб'єктами господарювання встановлюються Нацбанком України. І згідно актів Нацбанку України, на які ми посилаємося, розрахунки фізичної особи з підприємцем протягом одного дня має становити не більше 150 тисяч гривень на добу. А в нас по договору Табахарнюк може заплатити 571 з гаком тисячі.
Адвокат Олександра Табахарнюка Роман Савчук сказав, що гроші за квартиру більше як півмільйона гривень його підзахисний сплатив особисто в руки забудовнику Михайлу Пірусу. Доказами цього є інвестиційний договір і розписки, однак, зі слів судді, розписок у матеріалах справи немає.
Готівковим порядком навіть.
Куди?
З рук в руки. Ну, готівка, просто готівка Пірусу передалася.
Касу підприємства отримали в касу.
Так, нема каси, ФОП самодільний був.
Ну, ФОП.
Просто ФОП, не було в нього каси.
Обмеження по готівці.
Ну, по готівці обмеження, ніхто тоді не дивився.
Зі слів Галини Савчук, попередній власник квартири Андрій Ольшанецький і забудовник Михайло Пірус, у яких є оригінали документів, на жодне судове засідання не з'являлися.
Табахарнюк півтора року було засідання, він ні один раз не був на засіданні. Він сам адвокат сказав, що він може собі дозволити не ходити. Ну, я розумію, він це взяв. На вулиці. Так, я підійшла, я сказала, чому ви не підійшли до нас, не поговорили з нами, аби ми разом не подали на Піруса і не витребовували від Піруса. Він засміявся і так подивився на мене, що я хочу.
Через повітряну тривогу судді призупинили засідання. Про дату і час його продовження не повідомили. Нагадаю, у вересні сім'я Савчуків розповіла Суспільному, що придбала квартиру у 2019 році. У лютому 2022-го вони отримали позов до суду про витребування майна. Його подав Олександр Табахарнюк. З його слів, він купив цю квартиру у 2016-му у забудовника Михайла Піруса, тож є первинним інвестором. 28 лютого 2022 року Руслан Савчук та його син пішли воювати. Його дружина з іншим сином півтора року брала участь у судових засіданнях. Степан Пенкалюк, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
У Всесвітній день боротьби з цукровим діабетом 14 листопада студенти та викладачі Івано-Франківського національного медичного університету безкоштовно перевіряли містянам рівень цукру в крові. Переселенка з Краматорська Любов Павленко каже, в рідному місті стояла на обліку в ендокринолога.
Вона мені так контролювала і казала, придержуйся дієти, щоб не ходити туди. Такое. І я так було. І було 5,4, саме вище було 6. А тут вже трошки запустила була.
Франківка Анастасія Огниста також прийшла до медичного університету, аби виміряти рівень цукру в крові. Дівчина каже, перевіряє цей показник вдруге.
Сьогодні я прийшла перевірити кров на цукор. В мене 6,6 показник. Взагалі я стежу за своїм здоров'ям. Останній раз перевіряла десь місяць тому. Зараз все в межах норми.
У Івано-Франківській області приблизно 60 тисяч жителів хворіють на цукровий діабет. Серед них 7 тисяч людей є інсулінозалежними. Про це Суспільному розповів виконуючий обов'язків директора Департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської обласної державної адміністрації Володимир Дзьомбак.
Із цих 7 тисяч є 2 тисячі це є цукровий діабет першого типу і 5 тисяч цукровий діабет другого типу. У нас дуже багато людей, які хворі, вони ще про це не знають. Практично впродовж години ми Наші працівники здійснили вимірювання цукру біля 100 людей, із них у трьох людей виявили вперше цукровий діабет.
Як розповіла Суспільному експертка з ендокринології Департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської обласної державної адміністрації Оксана Марусин, перший тип цукрового діабету діагностують переважно у молодих людей. Він починається гостро. Серед симптомів – спрага, частий сечопуск та різка втрата ваги, каже Оксана Марусин.
Сьогодні чого я більше би хотіла говорити про другий тип, тому що це є так званий тихий вбивця. Часто не знають про те, що в них є підвищений цукор крові. Чому так відбувається? Тому що симптоми є всі стерті. Немає такої спраги, немає почащеного сечопуску, часто є надмірна вага, і людина, крім якоїсь там загальної слабкості, нічого не відчуває. Але і навіть може піти і здати цукор крові наче, і він буде в межах норми чи верхньої межі норми.
Оксана Марусин радить людям один раз в рік визначати рівень глікованого гемоглобіну – показник, який показує рівень цукру в крові за останні 3 місяці. Ілона Шевченко, Роман Булелик. Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Створені всі умови, а саме зонування відділу поліції, всіх кімнат, які обладнані цілодобово камерами відеоспостереження.
Все, що відбувається в Калуському районному відділі поліції, з 10 листопада фіксують через систему Custody Records, розповідає Тетяна Шкутяк, інспекторка з дотримання прав людини Калуського районного відділу поліції.
Поліцейський на місці події у планшетному пристрої відбиває фактичний час затримання особи. Про це бачу черговий і про це вже бачу я, що дана особа доставляється у відділ поліції. Відповідно, особа прибуває в відділ поліції, черговий робить відмітку «прибув». Особа статус доставляється, перебуває в статусі, перебуває у відділі поліції. І це кожен крок з даною особою, воно все фіксується по цій системі, де з вказанням часу, хто з нею працював, відповідальна особа за затримання, якого захисника ми повідомили.
Систему електронного обліку та фіксування усіх дій у поліцейських відділеннях Custody Records запровадили для забезпечення прав затриманих та працівників поліції, розповідає Тетяна Шкутяк. З її слів, окрім відео, через камери фіксують й звуковий запис. Без звуку, каже, відеофіксація ведеться лише в кімнаті для спілкування з адвокатом та в кімнаті для проведення слідчих дій.
Кімната для побачення з захисником, там є відеоспостереження, але відсутній звук, тому що, щоб не розголошувати в подальшому конфіденційність їхнього спілкування.
Затримані, які доставляються в районний відділ поліції, після реєстрації у чергового потрапляють в це перше приміщення.
Начальник Калуського райвідділу поліції Сергій Харін показує, де проводять інтерв'ю із затриманими, які відтепер фіксують на веб-камеру.
Інтерв'ювання технічними засобами не відбувалося.
В нашому підрозділі не було, в штаті не було інспектора з дотримання прав людини. Саме на цьому зараз акцентується увага на забезпеченні прозорості і самого затриманого, і дій поліцейських. Після того, як проведено було інтерв'ювання затриманого, так само тут присідає поліцейський, з ним так само проводиться інтерв'ю.
Матеріали відеофіксації інтерв'ю завдяки системі Custody Records зберігатимуть 25 років, каже Сергій Харін. Відео із камер спостережень в інших приміщеннях та коридорах, пояснює начальник відділу, зберігають щонайменше місяць.
Відеозаписи, які фіксуються в приміщеннях, в коридорі та інші обставини, можуть зберігатися більше, ніж визначено нормативним терміном в один місяць для забезпечення прозорості цієї ситуації та безпековості самого затриманого та дій поліцейських.
Таку систему обліку та фіксації процесів у поліцейських відділках, каже Сергій Харін, використовують у країнах Європи. З його слів, на Прикарпатті Калуський та Надвірнянський стали 75-м і 76-м підрозділами поліції в Україні, в яких запрацювала система. Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
Бажаю Збройним силам України ще більше успішно виконаних завдань і менше втрат, а кожному окремому воїну я бажаю повернутися додому неушкодженим, а також здоров'я вам і вашим родинам, і щоб ви чули багато слів вдячності за вашу службу народові України. Наша перемога – це перш за все наша нова свідомість. Наша перемога – це коли ми цінуємо себе, цінуємо оточуючих, цінуємо своє місто і свою країну. Це коли ми завжди пам'ятаємо, якою ціною виборюється свобода. Наша перемога – це коли ми маємо нові досягнення, здорову націю, нову красиву музику. Наша перемога – це коли ми чи усміхнені, чи зі сльозами на очах, але ми вільні, гідні і свідомі, і обов'язково вдячні тим, хто боронить нашу країну прямо зараз, а також тим, хто віддав своє життя за наше з вами чисте небо.
Мене звати Уляна Пчолкіна, я громадська діячка, яка опікується правами осіб з інвалідністю в Україні. Повномасштабне вторгнення 24 лютого я зустріла у себе вдома в Бучі. 9 березня ми поїхали по непогодженому коридору і ми просто вискочили. У нас всеукраїнська організація, група активної реабілітації. Ми переформатувалися, і так як ми організовували табори, працювали з програмою першого контакту, ми припинили ту діяльність, але травмованих осіб стає більше, більше, більше і більше. І з 2014 року, і до того ми ніколи не розділяємо людину, тому що яка різниця між військовим з травмою спинного мозку і цивільним з травмою спинного мозку? Потреби будуть однакові. Нормальне крісло колісне, нормальне самообслуговування, навички, які людина потребує, нормальний менеджмент сечового і кишківника, нормальне сексуальне життя. Ну, тобто ми говоримо про всі ці теми, ми вчимо людину жити далі. Я розумію, що, можливо, за свого життя я глобально не зміню нічого, але точно знаю, що я можу закласти хоч пару цеглинок в цей фундамент. Тому, власне, я намагаюся якось хоч трошки зберігати енергію, вчитися дуже багато для того, щоб працювати далі потім на відновлення. Якщо ми не будемо єдині, ми не виживемо. Так, українці такі, ми різні, дуже різношорстні, ми можемо по-різному дивитися на різні речі. Але коли Рашкастан вторгся до нас повномасштабно, всі взяли руки в боки, ні, мою Україну чіпати не треба. Тобто ми всі об'єдналися попри дуже різні погляди.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.